Ну, прийміть мої вітання і учні, і члени журі. Значить, ми з вами зараз попрацюємо над такою дослідницькою проблемою хімічні властивості амфотерних гідроксидів і взаємодія з кислотами, лугами в розчині і при сплавлянні. Але перед цим, як ми до цієї справи підійдемо, я хочу, щоб ви поділилися один із одним певними побажаннями або очікуваннями стосовно сьогоднішньої теми, ось заняття. Тобто це може бути або побажання, або ваші очікування, чи взагалі ваш настрій. Ви беріть собі листочок, на ньому пишете, будь ласка. Так. І потім ми ці озвучимо ваші побажання. Ви швиденько собі там написали, так? Ну, витратіть, будь ласка, ще трошки сил для того, щоб зробити приємні емоції вашим колегам. Так. Ну, кожен щось побажайте сусіду своєму. Якщо вам так складно про свій настрій, чи про враження, чи надії, то щось побажайте сусіду. Так. Я так бачу, що вже, здається, є певні побажання. І почнемо е, з мене. Ну, я не писала, але я озвучу. Значить, я бажаю нам з вами сьогодні плідної е, співпраці і позитивних емоцій. Ну і тепер вже ж все-таки по бажанню давайте. Хто сміливий у нас озвучить своє побажання на весь загал.
А, своє чи те, що мені подар- подарили? подарили?
Ну, як уже, якщо ви вже обмінялися, ну тоді давайте так, успіху, добре.
Вже обмінялися. Якщо так, то в мене мені побажали успіху.
Е, з якого, зліва чи справа? Туди підемо. Добре, хлопці. Будь ласка, що вам?
Ми побажали жити.
Так, це дуже актуально, звичайно. Так, трошки, так.
Гарного настрою всім.
Гарного настрою. Так, будь ласка.
Мені побаж- побажали чиназис. Я не знаю.
Це так, я надію, що всі розуміють, що це, щоб усе було добре, да?
Да, я, да. Все було добре.
Перекладемо так.
Хочу дізнатися щось нове або мега цікаве. Чиназес.
Так, ну, бачу, ви на хвилі, так. Будь ласка.
Почути щось цікаве.
Добре, і ще в нас є панянка.
Узнати щось нове.
Дізнати щось нове. І ви.
Винести щось корисне з уроку.
Вирости щось корисне з уроку.
Тільки не реактиви.
Так, ну, звичайно, ви ж техніку безпеки знаєте, що їх не можна виносити, то цього не буде. Так, добре, значить ми з вами трошки, надіюсь, собі настрій підняли, е, з мріями на те, що наші побажання збудуться. І я вам пропоную зараз трошки, як кажуть, пригадати. Ось ви скануєте матеріал, вам, в принципі, відомий, так? Я надію, що воно зараз все спрацює і буде так, як всіх добре відкриватися, і інтернет, і все, що є. Всіх заходить? Так, значить, ви бачите там завдання анаграм. Значить, послухайте, будь ласка, значить, ви собі ті слова, які там ви знаходите, записуйте собі на листочок. Ну, але я бачу, у вас листочки є, але зараз я дам іще вам листочок. Це буде ваш такий зошит. Так? Я даю вам ваш зошит. І ви там ті слова, що знайшли, ви собі записуєте. І разом з тим, поки ви записуєте, ви думаєте, що ви знаєте, пов'язане, чи що то воно таке те слово означає. Ну, звичайно, що це пов'язані слова із темами, які ми вивчаємо. Так? Ну, я вже підказую, там є слова пов'язані із оксидами, пов'язані з кислотами, основами. Так, виписуйте їх, будь ласка, і разом пригадуйте, що ви можете потім про це слово, можливо, пояснити чи, чи розповісти. Так. Ну, звичайно, там є декілька спроб, але я думаю, що ви і справитеся. Так. Так. Ну, будь ласка, хто виконає, або руку підійміть, або іншим чином просигналізуйте, що ви вже готові. Так. Все. Так, і зараз, я думаю, решта також будуть.
Так, вже я бачу ще. Так, ну а скільки там у вас ось є там уже сліва? Ну, щоб ми знали, хто де.
Вісім.
Вісім, так.
Вісім.
Ну, значить, молодці. Вже можна з вами далі спілкуватися. Так, ну, будь ласка. Е,
А.
так.
Вісім.
Ну, ну, в принципі, там повинно ви побачити, що завершилася вправа. Так? Ну що? Ну, давайте будемо починати дізнаватися, хто там що знайшов. Так. Ну, почнемо з дівчат, да? Будь ласка, пані.
Оксиди.
Так.
Оксиди основи.
Оксиди. Ні, давайте так, оксиди.
А, по одному.
Так. Значить, що ми можемо сказати, що це таке за оксиди, за сполуки?
Оксиди — це бінарні сполуки, в яких обов'язково є оксиген з, вален...
Так?
з ступенем оксид... окиснення мінус два.
Добре, ви, будь ласка.
Основи.
Так.
Е, Метал і грубка О H.
Чудово, так.
Кислоти це е, цей, господи, гідроген і кислотний залишок.
Не хвилюйтесь. Так, гідроген і кислотний залишок. Ну і там вам припало слово луги.
Луги. Луги.
Що воно таке, ці луги? Ну, це не ті там, де бігають корівки, а які ще є варіанти? Ну, можливо, не
Ну, там, де е, знаходиться гідроксильна група.
гідроксильна група. А ще хто, які може доповнити про луги?
Метал і
Так.
Розчинні основи.
Розчинні основи. Так, а скажіть, будь ласка, а хто, де в нас є така легальна шпаргалка, де ми можемо знайти е, підказку для себе? Які розчинні?
Періодична система.
Періодична система. Ще які варіанти?
Розчинність
А, таблиця розчинності.
Таблиця розчинності. Ну, я думаю, що якщо був підручник, всі б легко знайшли. А як там зашифровано ті, що в нас розчинні?
Е, Букв
Е, Десь в табличці розчинності буква Р,
Р.
Так.
а там, де періодична система, то перша і друга, але це
Так.
Колонки.
в довгій формі.
Хорошо. Добре. Давайте далі підемо. У нас ще там є слова, які ми не озвучили. Будь ласка, ось там наступні наші дівчата і хлопці. Хто з вас сміливий? Там наступне слово.
Нейтралізація.
Що це таке?
Нейтралізація. Усунення загрози якоїсь.
Це,
Усунення загрози. Може бути, але якщо в хімії, це що буде?
це реакція між кислотами та лугами, основами.
Так. І, добре. Хорошо. Піде поки що. Значить, ми вже знаємо, що кислоти з лугами точно реагують, ось тільки що таке нам сказали. Будь ласка, ще там, дівчатка, які є слова?
Розчинні.
Так, розчинні. Ну, я трошки випередила. Тобто, що це значить розчинні?
Ну, речовини, які розчиняються в воді.
У воді, так.
І нерозчинні, які не Розчиняються.
Так, чудово. І ще там у нас є таке слово, як таке. І ще одне слово. Яке в нас ще одне слово залишилось?
Індикатори і амфотерні.
І амфотерні. Так, ну і, будь ласка, індикатори. Що це таке за слово?
Речовини, які, за допомогою яких можна визначити pH, ну,
Так. Середовище. І добре, а може хто згадає, які саме індикатори існують?
Оранж, фенолфталеїн, лакмус.
Так.
лакмус, і дзеркальний індикатор навпаки.
Хорошо. Так, добре. Ну, ось, ну добре, поки що хай буде так. Ну і там залишилась амфотерність. А ну, згадайте, будь ласка, чи чули ви це слово, і якщо чули, що про нього знаєте?
Речовини, які реагують із кислотами і з основами.
Подвійні властивості.
Так, реагують. Так, ось ми коли з вами знайомилися із е, оксидами, то в нас були такі, да, група амфотерні оксиди. Так, і ми, як знаємо з вами, що е, оксиди, вони пов'язані ось е, із основами. А яким чином, до речі, вони пов'язані?
Це
Оксиди із, ну, основами, лугами.
Амфотерні?
Ну, взагалі, взагалом.
вони проявляють основні властивості також.
І ті, і ті властивості.
Проявляють основні властивості. Ну, у нас є, як кажуть, оксиди, які потім яким відповідають, відповідно, основи, луги. Да? Але ми знаємо, що не всі, як кажуть, безпосередньо можна отримати при взаємодії відповідного оксида, із, щоб утворився луг або основа. А, ну і от ще стосовно слова амфотерні. А, можливо, хтось знає, звідки воно походить. Або знає...
Французького слова
Так, що означає той і інший. А які знаєте ще слова схожі ось із таким початком? І що вони знають, з яких?
Амфібії.
Ам... Так, амфібії знаєте. Добре. <laughs> Ну, а чого? Все правильно ж. Так, а ще що знаєте? З такими, із амф. Амфора. О, бачите, вже у нас амфора. А що це така амфора, може хто не знає? Який це такий? Ну, я не знаю, кухоль його назвати не можна, з ручками така, да? Структура глиняна. Так, ну добре. Значить, амфотерні ми знаємо, що вони повинні себе поводити двояко, да? Ось ці речовини. Так, ну, відповідно, ми з вами ось сьогодні від, до нашої теми повинні дізнатися, чи дійсно так ось амфотерні сполуки можуть себе проявляти е, двоїсто, і як це ось відображається потім на їхніх властивостей, властивостях. Ну і ми з вами спробуємо це сьогодні з'ясувати. Значить, я вам пропоную для перегляду ось такий дослід. Ну, у мене ось тут є розчин солі, це у мене взято розчин цинк ес о чотири. Ось я його собі розділю так, у пробірки. Так, так, і зроблю такі ось дії. А, значить, так, до однієї ось пробірочки я додам розчин натрій гідроксиду. Ну, звичайно, що натрій гідроксид всім відомий, це якраз і буде приклад лугу розчинної основи. Так, значить, ми бачимо ось таке випадання осаду. Да? Такий ось драглистий осад, це якраз о, у нас утворюється о, дана якась там конкретна сполука. Да? А ми з вами вже знаємо, о, як можна добувати о, основи, то і зараз ми бачимо ось один із способів. Ну і тепер ось ми бачимо, утворився драглистий осад, і далі я до цього осаду буду додавати, продовжу доливати натрій гідроксид. Так, трошки не дуже економно, да? Так, ну, давайте, напевно, я, е, значить, у нас повинно було відбутися повне розчинення нашого осаду. Так, так, ну, зараз спробуємо все ж таки ще повитрачати трошки реактиву. Так, Так. Ні, ну воно то, ми то бачимо, що він зникає, да, розчиняється, але, звичайно, б хотілося, щоб це відбулося повністю. Так, ну я думаю, що зупинимось, тому що, щоб не витрачати повністю всі реактиви, так, значить, у нас повинно відбутися розчинення. Тобто ми бачимо, що в нас утворюється, відповідно, осад. Так, і якщо ми складемо рівняння, ось вже бачите, ну, ще залишилось, але відбувається розчинення, так, то ми можемо а, дізнатися, що в нас саме утвориться. Складіть, будь ласка, рівняння. Ось у нас взаємодія цинк ес о чотири і натрій О H. Так. Ну і що в нас утворюється в результаті? Утворюється, так, цинк О H двічі.
Цинку H двічі
Так. Значить, у нас утворюється гідроксид. А, відповідно, а, цей гідроксид, ви бачили, він що робив далі? Він взаємодіяв із основою нашою. Да? Ось, якщо, якщо він у нас взаємодіяв е, цинк-гідроксид, він взаємодіяв із основою, так, і в результаті у нас відбувалася реакція. Так? Ось. І яка саме ось реакція відбувалася, як ви думаєте, який тип реакції в подальшому?
Получення.
Сполучення? Комплекс? Так, значить, давайте ми зараз з вами, як кажуть, залишимо поки що це як в таємниці, і далі потім спробуємо розібратися з тим, що ж там могло втворитися. Да? Бо поки що ми з вами це не можемо зразу відповісти з тим багажем знань, що в нас є. Значить, ми з вами Далі будемо працювати в групах і спробуємо з вами в групах дізнатися більше про гідроксиди. Та? І ми амфотерні гідроксиди будемо дізнаватися на прикладі алюміній гідроксиду і цинк гідроксиду. Ось. І е, зараз ось ви бачите правила, які ми повинні дотримуватися, коли будемо відповідати і працювати над певним питанням. Значить, ми з вами е, вже е, зроз... е, так, знаємо, що амфотерні гідроксиди е, – це гідроксиди, е, які ось у нас є такі особливі. Да? І ці особливі гідроксиди у нас утворюють елементи з ступенем окисненням плюс два, плюс три, плюс чотири або із валентністю два, три, чотири. Да, ось ви бачите певний перелік. Ну і як я вам озвучила, що ми більш детальніше звернемо свою увагу на цинк гідроксид і алюміній гідроксид. Значить, ви ось так, як сидите, у нас буде дві групи. Так? І ці дві групи, вони зроблять таку річ за допомогою інтернету, вони зараз знайдуть інформацію можливу. Ви будете про натрій, ой, вибачте, цинк гідроксид, а ви про алюміній гідроксид знайдете інформацію про його фізичні властивості коротенько і про застосування. Ось. Значить, ви між собою в своїх групках поділяєте, хто за що відповідає. Можливо, хтось ще знайде щось цікавеньке, якусь інформацію. Давайте декілька хвилин у пошуку. Ну, звичайно, між собою ви самі розподіляєте, хто за що відповідає, хто фізичні властивості. Так. Так, у вас цинк О H двічі, а у вас е, е, алюміній О H тричі. Так. Так, знайшли? Можна, звичайно, що занотувати собі коротенько там певну інформацію.
Так? Вже є? А, будь ласка, цинк можемо почути інформацію?
Ні.
Не можемо. Так. А про алюміній? Ну, хоча б фізичні властивості. Колір знайшли який?
Да, білий.
Білий колір. У вас знайшли який колір?
Він практично. Е,
Так. Ну, також білий.
Да,
Так.
да, да, білий.
білий.
А знайшли, де застосовується хто-небудь із вас? Їхня конкретна речовина?
Ну, в медицині нас застосовується
Так. І що саме в медицині?
як антацид.
Так. А тобто, це що значить? Так. Ну, добре. Значить, ця речовина може використовуватися як допоміжна при боротьбі, наприклад, у певних препаратах із кислотністю підвищеною, так? А ви що про свій знайшли? Де застосовується?
Застосовується.
Тоже є. Де?
А,
В фармацевтиці і фармацевтиці.
Так, є і, і в медицині також, да? Як може бути всмоктувальні пов'язки оброблені, які всмоктують е, кров, наприклад, у медицині. Так. Тобто, бачите, ці е, гідроксиди, вони застосовуються в нашому житті. Досить таки, якщо добре пошукати, то е, е, ще можна знайти, де вони приклади застосовуються. Так. Ну і, е, звичайно, що е, ви можете про це, ну, переконатися, як кажуть, детальніше познаходити інформацію. Ну, ось як вони в нас виглядають, а, ці речовини. Хоча інші амфотерні, вони можуть бути, а, як кажуть, так. Значить, дивіться, ось, як кажуть, наша таємниця в тому, але з іншою речовиною, да, що утворюється комплекс у нас, так, сполук. А, і раніше ми таких речовин не зустрічали, так, у нас були, не зустрічались таких речовин, ось, але е, ось наші амфотерні сполуки, вони це, як кажуть, утворюють. Більш детальніше з цим знайомляться в одинадцятому класі. І ще інша властивість нашого гідроксиду, коли він взаємодіє із амфотерним, це коли у нас за рахунок сплавляння також утворюється А, відповідно, сіль, але середня. Ось, щоб краще це робити завдання, ми собі записуємо алюміній гідроксид або цинк гідроксид у вигляді як кислота. І потім легко можна зробити це, відтворити це рівняння. Так. Ну, все, так я розумію, час <laughs> закінчився, так? А, ну, дякую за роботу. А, ви молодці. Ось. Звичайно, що наступним етапом можна, потрібно було б розглянути хімічні ще властивості більш детальніше на завданнях певних. Так. Все, дякую.
Ви зробили, Ірина Василівна, так?
Так.